Доброго дня, пане Борис. Зробив котел за вашим кресленням. Це для краси. Думаю, вийшло красиво. Тільки котел я ще утеплив і зробив обшивочку. Ось така у нас вийшла красота. Колоснички в мене з круглої труби водонаповнені. Стіночка 7 мм, діаметром 40. Ось така у нас вийшла красота. Все. Котел дуже чудовий. Будемо ставити. Тут для краси шильда. <laughs> Ну і тут під регулятор. Все, як книжка пише, як ви казали. Для чисточки. Димоходик. Тут вторинне повітря, заглушка, різьба наружна. Ось така у нас вийшла красота. Дверцята гнуті. Ну, а з цієї сторони вже ось таким макаром. Десь так.